Ніхто не має права розказувати Україні, як має закінчитися ця війна. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з представниками іноземних ЗМІ на азійському саміті з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла», що відбувається у Сінгапурі. Президент зазначив, що Київ без позитива сприймає відмову Китаю брати участь у глобальному саміті миру.
Всій повазі до будь-якій країні, ні Китай, ні Бразилія, ні будь-хто не орієнтується до кінця, що принесла Росія цією війною на територію держави. Я бажаю всім країнам миру. Я бажаю, щоб ні у кого не було втрат, ні у кого не було масованих могил, масованих жертв тощо. Але це українці загинули. Це росіяни гвалтували наших людей, наших жінок, вкрали десятки тисяч наших дітей. Ніхто не має права розказувати нам, як повинна закінчитись ця війна. Вона повинна закінчитись за законом, за міжнародним правом, за справедливістю. І це обов'язково.